Мене не те, що дивує, мене радує, що це китайська модель open-source, причому реально open-source, а не так, як open-source OpenAI. Реально можна розковирювати, і, і ми бачимо, що математика б'є гроші. Математи... Якщо створені умови, за яких є обмеження в нарощуванні обчислювальних потужностей, доступом до, до, до технологій, а математика є відкритою, то це стимулює пошук більш ефективних математичних моделей. Ну, насправді, давайте почнемо по порядку. Можна попросити слайди?
Да.
Бо ми сьогодні з Володією презентували, значить, звіт, який зробив ей ай по розвитку ей ай. І це дуже крута робота. Але я хочу показати картинку про NVIDIA. Подивіться на фінансові показники. Можна говорити про, про бульбашку, можна говорити про що завгодно, і це справді могло стосуватися ери доткомів, коли розвивалися компанії, але не було такої, такої фінансової моделі. Не було таких, таких цифр. Зелененьке – це реальний чистий прибуток по відношенню до блакитного оборотів.
Угу.
Подивіться, наскільки крута у NVIDIA модель фінансова, наскільки ця компанія прибуткова.
Угу.
Тому, на відміну від багатьох бульбашок, це реальна, працююча, дохідна компанія, яка дуже стрімко зростає з точки зору не тільки капіталізації, а реальних оборотів. Давайте наступне, наступну картинку, так калейдоскопічно пройдемося. Бульбашка штучного інтелекту, насправді в багатьох є таке відчуття, тому що здається, що скорочуються насправді інвестиції, що, можливо, воно було переоцінено, що не варто е, таким чином інвестувати. І да, там був сплеск до, до піку в двадцять першому році, да, почались, почалося падіння. Наступний слайд. Е, е, я сподіваюся, що буде потім і е, е, приатачимо до, до відео вже по посиланню на це. Е, штучний інтелект є першою лінійкою в корпоративних трансформаціях. На поточний момент весь корпоративний сектор західного світу, а не тільки вони, а й на, на Сході, вважають пріоритетним це провести ей ай-трансформацію. Наступний, наступний слайд. Завдяки штучному інтелекту за наступні п'ять років буде кумулятивно збільшено на шістнадцять відсотків світовий В В П. На шістнадцять відсотків. Від чинних ста мільярдів шістнадцять відсотків ста трильйонів глобального В В П.
До, до ста шістнадцяти, шістнадцять відсотків плюс. Це величезний показник. Наступний слайд. І в Китай вже роки три чи чотири ми постійно попереджаємо. Не, не ведіться на те, що кажуть, що Китай не має доступу до технологій, що йому все обрізали. Китай була єдина країна світу. Чому ми в, е, били на сполох і показували це, в, здається, і в, в, Юра, в ефірі у тебе, ми, ми казали це про, про штучний інтелект. Китай єдина країна в світі, для якої штучний інтелект був пріоритетом номер один в технологічному розвитку. Західний світ, це, це переважно екологічні технології, енергетика, країни, які розвиваються, переважно аграрні технології. Китай єдина країна, яка поставила в пріоритет штучний інтелект. І ось результат. За наступні п'ять років на двадцять шість відсотків, порівняно з шістнадцятьма відсотками по всьому світу, на двадцять шість відсотків зросте В В П Китаю, базуючись саме на пріоритеті і е, домінації в технологіях штучного інтелекту. Е, я не переконаний, що, що Захід вже втратив своє лідерство, ще побореться, але тим не менш Китай зробив дуже велику заявку. Далі. На, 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 наступне. Серед організацій, і зараз порівняємо з Україною, генеративний штучний інтелект вже стрибнув за шістдесят відсотків використання минулого року. Більше сімдесят відсотків в цілому використання штучного інтелекту в корпоративному секторі. А ось наступний слайд Україна, якщо я правильно пам'ятаю, це зараз він має бути. Даємо наступний слайд. В Україні лише сім з половиною відсотків реально в технологіях штучного інтелекту. Да, чат джі пі ті погралися двадцять відсотків бізнесів, але ми дуже сильно відстаємо. Ми не відстаємо в розробках, ми, ми українські команди долучені до, до е, прогресивних розробок в сфері штучного інтелекту. Є ось на, на, наш ей ай Visor активно розвивається, але е, при, при всьому цьому в корпоративному секторі застосування е, генеративного штучного інтелекту суттєво відстає, і взагалі штучного інтелекту відстає від е, практики на Заході. І, здається, останній слайд. Е, е, це, е, щоб ми не думали, що, що когось це омине. В усіх сферах використання штучного інтелекту в, в перспективі, яку ми бачимо, буде радикально е, прискорено.
До, до того показника, що шістдесят п'ять відсотків операцій будуть проводитися в дві тисячі тридцятому році або штучним інтелектом, або за допомогою штучного інтелекту, що ми бачимо зараз по експоненційному тренду, на якому точно наполягаємо. В різних сферах різна буде швидкість, в фінансах, в продажах, в маркетингу точно це буде розвиватися дуже-дуже швидко. Так що, друзі, це вже не майбутнє, це світ, в якому ми живемо. І е, ще хочу додати, що цього року у нас окремий буде е, ефір з Юрою післязавтра е, по Давосу, але таким анонсом цього ефіру скажу, що, що е, цьогорічний Давос був менше про економіку і більше про ей ай. Вся ця ключова вулиця, основна в самому Давосі, це була суцільні ей ай-хауси, точки, де обговорювалося майбутнє світу, бізнесу, економіки з ей ай, зі штучним інтелектом.
Угу.
Отже, отже, чутки про смерть NVIDIA, вони більш ніж перебільшені.